Привіт, мене звати Альона, і сьогодні ми з вами шиємо ось такий затишний дитячий рюкзак за лекалами Medkova Patterns. Посилання на лекало у чотирьох розмірах ви можете знайти у описі цього відео. А ми починаємо шити. Насправді рекомендації до вибору матеріалів дуже умовні, але покажу, що обрала я. Матеріалом верху став мікровельвет неймовірно смачного кольору. На підкладку сумок я люблю ставити бавовняну тканину середньої щільності, так і тут. Матеріалом дублювання став тонкий дублерин. Від дублерину та ущільнювача буде залежати, як рюкзак буде тримати форму.
Від
Мені хотілося м'якості, тому на ущільнювач я взяла утеплювач Slimtex.
Мені
Для застібки рюкзаку та кишені знадобляться блискавки. Або одна довга і два бігунки. Для лямок рюкзаку ідеально підійде ремінна стрічка шириною два з половиною сантиметри та регулятори такої ж самої ширини. Зовсім трохи гумки для бокових кишень. Ну і, звичайно, нитки в тон верхнього матеріалу. Роздруковуємо лекало, обов'язково поставивши у налаштуваннях принтеру реальний розмір. Для перевірки знаходимо контрольний квадрат, переміряємо його, його розмір потрібен бути п'ять на п'ять сантиметрів. І тепер зі спокійною совістю можемо збирати листи та вирізати лекала. Ну або просто вирізати лекало, якщо ви та сама щаслива людина, що роздрукувала його на плотері. Після вирізання не забудьте поставити насічки, і також про щасливих людей мене дуже радує ця штука, яка називається насічник. Рекомендую. Деталі верху, підкладки та дублерину ми кроїмо чітко по лекалу, при цьому не забуваючи про повздовжну нитку, яка позначена на кожному лекалі стрілочкою. А от деталі з ущільнювачем ми кроїмо так називаємим грубим кроєм, тобто запасом. Проклеювати дублерином будемо всі деталі верху, крім деталей кишень. Але додатково проклеїмо клеєвою повздовжною стрічкою місця пришивання застібки блискавки, як на планках для неї, так і на передній кишені. Починаємо обробляти кишеню з відрізання застібки блискавки. Для кожного розміру рюкзаку вона своя і буде вказана в текстовій інструкції до пошиття. Ну і да, будьте обережні, особливо якщо застібка металева, не зіпсуйте ножиці. Тепер складаємо такий сендвіч. Спочатку з однієї сторони лицем до молнії прикладаємо вставку до блискавки з основного матеріалу, а з іншої з матеріалу підкладки. Приколюємо. Тепер з другого боку трохи привідкриваємо блискавку та вставляємо бігунок. Таким чином, щоб коли ми його вставили, блискавка стала закритою. І з другої сторони робимо такий самий сендвіч, як і з попередньої. З обох боків блискавки прикладаємо строчку з припуском один сантиметр. При цьому пам'ятайте, що строчки будуть проходити по зуб'ям блискавки, тому треба бути максимально обережними. Прострочили та вивернули на лице. Зі сторони блискавки робимо строчку от строчку на один-два міліметри. Інші три сторони ми теж застрочимо, це буде технічна строчка, щоб нам було зручніше потім працювати з молнією.
Ось так виглядає підготовлена до вшивання в передню кишеню блискавка. Тож давайте її вшиємо. Спочатку прикладаємо до деталей верху лицем до лиця, приколюємо до нижньої та верхньої сторони якраз до тієї частини, яку ми дублювали повздовжною клеєвою кромкою. Та прокладаємо строчки по блискавці за допомогою лапки для пришивання блискавки. До речі, можете приколоти і пришити почергово верхню та нижню частину, я так по ітогу і зробила, мені так стало зручніше. Тепер беремо деталі підкладки, складаємо їх таким чином, як на відео, щоб вийшов ось такий от сендвіч. Деталь верха, блискавка і підкладка. І прокладаємо строчку в строчку. Спочатку проробляємо це з нижньої деталю кишені, потім з верхньою або навпаки, неважливо. Вивертаємо кишеню на лице та робимо відстрочку біля блискавки. При цьому правою рукою намагайтеся відтягнути блискавку, а лівою поправляти підкладку. На цьому етапі нашої невпинної кайфової праці кишеня виглядає так. Тепер зашиваємо куточки. Будемо зашивати окремо на верху і окремо на підкладці. Складаємо таким чином і прокладаємо строчку на відстані сантиметр від зрізу. Вийде чотири шва по верхній деталі і чотири по підкладці. Того вісім швів. Вивертаємо куточки, і кишеня вже набула форми. Кишеню перевертаємо на зворотній бік, сколюємо між собою куточки та сторони підкладки та верху, та по периметру кишені прокладаємо технічну пряму строчку, щоб далі нам було зручніше працювати з кишенею. І ще вмитаємо цей зріз, я зроблю це за допомогою строчки складний зігзаг. Тепер кишеня повністю готова до пришивання, і поки ми її відкладаємо. Передню та задню основні деталі накладаємо на ущільнювач лицем наверх та прокладаємо строчку по периметру. Тепер зайвий ущільнювач ми можемо зрізати. Те ж саме проробляємо з боковими деталями та з дном. Щоб пришити передню кишеню, треба спочатку намітити, куди саме її пришити. Для цього за допомогою канцелярського ножу вирізаю на лекалі основної деталі прямокутник намітки кишені. Суміщаю лекало з деталлю та навожу лінію пришивання.
Повертаємося до попередньо заготовленої кишені. Є ще одна річ, яку треба зробити. Не обов'язково, але так буде зручніше. Це підігнути, приколоти та замотати припуск на пришивання кишені. Ось так. Тепер можемо пришивати кишеню до передньої основної деталі. З мого досвіду, приметувати сюди кишеню не дуже зручно. Надійніше та міцніше її будуть тримати кравецькі шпильки.
Скажу чесно, це не дуже простий шов, напевно, найскладніший у всьому виробі, тому можете прошивати не одразу всю кишеню, а почергово, спочатку одну сторону, другу, третю та четверту.
Але попри всі складнощі, кишеня виходить гарна, зручна і всі ці зусилля точно того варті. І у кінці обробки кишені убираємо заметку нашого припуску. Вона нам більше не знадобиться. Насамперед у боковій кишені нам треба намітити верхній припуск. Можете зробити це за допомогою лінійки чи сантиметру, або так, як я. Зрізати його на лекалах та навести на кишенях. Запресовуємо по наміченій лінії. Потім ще з краю підвертаємо десь нуль п'ять, заколюємо та заметуємо. Тепер прокладаємо дві строчки. Перша – це по підогнутому, а другу строчку внизу крупним стібком для того, щоб призібрати потім цей край. Призбираємо цей нижній край до ширини бокової деталі. Приколюємо та пришиваємо к низу бокових деталей. Тепер нам потрібні два відрізки гумки шириною бокової деталі. Вставляємо гумку у верхній підігнутий та підшитий край кишені. І роблю я це за допомогою гачку для вивертання. Просто обожнюю цей гаджет. Прям топ п'ять моїх улюблених необхідних гаджетів для шиття. По краям гумку фіксую шпильками, а потім строчкою. Тепер кишені по боках фіксую до бокових деталей. Спочатку шпильками, а потім технічною строчкою. Бокові деталі, з'єднані вже з кишенею, прикладаємо до короткого зрізу дна лицем до лиця, сколюємо та прикладаємо строчку на один сантиметр. Зрізи обережно розпрасовуємо на низькій температурі, щоб не спалити ущільнювач. Так само і на підкладці. Бокові деталі прикладаємо короткими зрізами до дна, то прикладаємо строчки на один сантиметр. Припуски на шви також розпресовуємо.
Ці деталі, до яких пришивається блискавка, називаються фальди. Беремо першу фальду з тканини верху, приколюємо її лицем до лиця до блискавки, тією стороною, яку ми проклеювали повздовжною клеєвою кромкою. І пришиваємо блискавку, використовуючи відповідну лапку. Пришили, тепер беремо другу фальду, приколюємо таким самим чином, звертаючи увагу на те, що кінець та початок співпадав з пришиванням першої фальди. Тепер пришиваємо фальди з підкладки. Ми таке вже робили, коли пришивали блискавку на кишеню передню. Тобто складаємо сендвіч деталь з тканини верху, блискавка та підкладка, все це сколюємо та прокладаємо строчку в строчку. Деталь вивертаємо та прокладаємо відстрочку, і тут принцип такий самий, як і на кишені. Правою рукою ми відтягуємо зуб'я блискавки, а лівою підтягуємо підкладку та верх. Виходить дуже гарно. Тепер прокладемо технічні строчки по краям, щоб нам у подальшому було зручніше працювати з цією деталлю. І тепер можемо відрізати залишки блискавки. Ну і так, все, що пам'ятаємо, що треба це робити дуже обережно і ножицями, які вам не шкода. Вдягаємо бігунок так само, як ми вдягали його у кишені. Трохи розкриваємо блискавку та вставляємо бігунок так, щоб блискавка по ітогу була закрита. На готову деталь з блискавкою накладаємо зшиті дно та бокові деталі з кишенями лицем до лиця. Сколюємо та прокладаємо строчки з припуском один сантиметр. Пам'ятайте, що строчка буде проходити по зуб'ям блискавки і будьте обережні. Беремо таке ж саме дно з боковими деталями з підкладки, прикладаємо до попередньої деталі, як вказано на відео, та прокладаємо строчку в строчку по попереднім. І ця строчка також по зуб'ям блискавки. Ну, ви пам'ятаєте, обережно. Відгинаємо підкладку та робимо відстрочку. Така в нас вийшла важлива, цікава функціональна деталь. Для того, щоб її зручно було пришити до передньої та задньої частини рюкзаку, по периметру скріпимо всі шари. Суміщаємо спочатку всі стики припусків, потім проколюємо часто по периметру. І прокладаємо технічну пряму строчку.
Передню та задню деталі вже нашиті на ущільнювач накладаємо на підкладку. Часто сколюємо кравецькими шпильками та настрачуємо. Беремо відрізки лямок, які будуть пришиватися до трикутників, та на кожному відмічаємо чотири сантиметри з однієї сторони. Вкладаємо кожну в трикутник, як показано на відео, і щоб ці чотири сантиметри виступали. Сколюємо таким чином кожну і прокладаємо строчку з припуском один сантиметр. Вивертаємо трикутники на лице. Робимо відстрочку вздовж шву пришивання стропи, а також прокладаємо строчку технічну по довгій стороні для зручності. Обрізаємо виступаючу стропу та припуск. Переходимо до регулятору і вдягаємо його, як показано на відео. Край стропи підгинаємо та підшиваємо. Ширина припуску не важлива, головне, щоб вам було зручно підлізти. Тепер беремо довгі відрізки стропи для лямок, кожну підгинаємо та підшиваємо з однієї сторони. Довгі лямки протягуємо в попередній заготовці з регулятором, як показано на відео. Тепер треба пришити лямки до задньої частини рюкзаку. Для цього знайдіть насічку біля низу рюкзаку, відмітьте її крейдою та також поставте вертикальну мітку на рівні одного сантиметру від краю. На трикутничку також поставте відмітку на рівні одного сантиметру від краю, як вказано на відео. З'єднайте перехрестя з міток на рюкзаку з міткою на трикутничку. Трикутничок приколіть і з другим трикутничком зробіть те ж саме аналогічно першому. По трикутничкам прикладіть технічні закріплюючі строчки.
На відрізку стропи, яка у подальшому стане ручкою, відмічаємо по чотири сантиметри з кожної сторони. Перегинаємо її навпіл та прокладаємо строчку від мітки до мітки на один-два міліметри від краю. Ручку прикладаємо до необроблених країв лямок. Сколюємо між собою та з'єднуємо технічними строчками. Лямки з ручками прикладаємо до верху рюкзаку по мітках, приколюємо та настрачуємо технічними строчками. Тепер передня, задня та бокова частина готові, нам лишилося лише зібрати рюкзак докупи. Для цього передню деталь обшиємо боковою деталлю, приклавши лицем до лиця, з'єднавши всі насічки. Добресенько все це сколимо, і ви можете обшити це все одним швом, або, як я, спочатку верхню частину, а потім вже дно. Прокладаємо строчку на відстані один сантиметр від краю. Тепер вкладаємо дно і також прошиваємо з припуском один сантиметр. Передня частина, пришита в боковій, виглядає ось так. Тепер таким самим аналогічним чином, як передню, пришиваємо і задню. І на цьому етапі наш рюкзак вже практично готовий. Все, що нам залишилося, це окантувати відкриті зрізи бейкою. Ви можете взяти готову бейку шириною чотири сантиметри або виготовити її самостійно. Для цього беремо достатньо тонку тканину, в мене це сорочкова, а точніше сорочка, і нарізаємо її на смужки шириною чотири сантиметри під кутом сорок п'ять градусів до повздовжної нитки тканини. Якщо смужки у вас короткі, то вирівняйте краї по нитці та з'єднайте, як вказано на відео. Припуски на зшивання розпрасуйте, а зайве зріжте. Підготовлену бейку прикладаємо лицевою стороною до краю рюкзаку, я буду починати з дна. Прикладаю бейку і вколюю шпильку десь через чотири-п'ять сантиметрів від її початку. Тут я буду починати строчку. Далі приколювати або приметувати бейку я не буду, а буду вкладати і настрочувати її по ходу діла, так зручніше. Строчку прикладаю з припуском десь нуль п'ять — нуль сім сантиметрів.
Строчку я закінчу також, не доходячи на чотири-п'ять сантиметрів, для того, щоб зараз з'єднати бейкове кільце. З'єднувати і зшивати бейку буду по нитці. Припуски зшивання бейки розкладаємо та залишившийся відрізок бейки пришиваємо до рюкзаку. Готово! І тепер залишилася остання операція – це підгорнути бейку, накрити згином попередню строчку. Для вашої зручності можете у такому вигляді бейку ще й приметати. Як і в попередній операції, мені зручніше вкладати її по ходу настрачування. Другий зріз обробляємо так само, як і перший, і на цьому наш рюкзак готовий. Лише гляньте, який він вийшов охайний, милий, затишний. Давайте вивернемо і подивимось, що там на лиці. Так як я брала дуже легкий та тонкий дублерин та ущільнювач, він в мене вийшов такий м'якенький, легкенький, а якщо ви візьмете щось більш жорстке, то й форму він буде тримати у вас краще. Дякую, що провели цей швейний час зі мною. Заходьте на канал, там ще більше швейних відео. Заходьте на сайт, там ще більше лекал. І на зустріч у наступних творчих проєктах.